На сторожі повітряного простору західних регіонів України стоїть Львівський зенітно-ракетний полк імені Івана Виговського. У його складі три дивізіони, які по черзі заступають на бойове чергування. Нині небо охороняє підрозділ, на озброєнні якого є З Р К С триста та С двісті.
Порівнюючи із комплексом С триста, більш потужним залишається двохсотий, адже він здатен вражати цілі на відстані більше двохсот кілометрів. У небі швидкість такої ракети досягає понад тисячу кілометрів за секунду. Тож до роботи з цією технікою допускають лише професіоналів.
Зенітно-ракетний комплекс взагалі це колективна зброя. Тут нема такого, що е, один військовослужбовець вирішив все. Тільки колектив, тільки гуртом, тільки злагодженою дією ми спільними зусиллями, колективом виконуємо завдання і готові виконати його за призначенням.
Своє бойове чергування дивізіон буде нести протягом відведеного йому терміну. Потім передасть бойову вахту іншому підрозділу. Разом з офіцерами чатуватимуть і контрактники.
Бойове чергування заступаю на сорок п'ять діб. Виснажливо, тому що, як говориться, на бойовому чергуванні завжди на бойовому посту. Пильність, відповідальність.
Вартові неба не приховують, така робота не з легких. Однак зазначають, до навантажень їм не звикати.
За минулий рік до бойового чергування дивізіон залучався шість разів, в тому числі до антитерористичного забезпечення заходів Євро двадцять дванадцять. Дивізіон має великий кадровий потенціал і тішить той факт, що військова частина є перспективною в подальшому розвитку Збройних сил України.
Служити в цьому дивізіоні – велика честь і відповідальність, адже від військовиків залежить непорушність повітряних кордонів країни.